Про головне події в Харкові та області сімнадцятого червня. Програму розвитку та збереження зелених насаджень ухвалили в Харкові. План дій, розрахований до тридцятого року, депутати міськради підтримали на сесії. Як зазначили в мерії, у Харкові є дев'яносто два сквери та двадцять сім парків, а також низка борів, лугопарків і гаїв. У межах програми мають дбати про дерева, будувати нові теплиці і ремонтувати пошкоджені обстрілами. У програмі закріплено використання сучасних систем поливу, висадка найбільш стійких до місцевого клімату рослин, розробка нових форм ландшафтного дизайну. Дерева планують висаджувати як у центрі, так і на північній Салтівці, наголосив мер Ігор Терехов. Як і раніше, він обіцяє відновити Журавлівський ліс. На сесії міськради також внесли зміни до бюджету. Харків отримав гроші від держави, дві субвенції та дотацію. За рахунок вільного залишку бюджетних коштів та їхнього перерозподілу на сто мільйонів гривень збільшили видатки на придбання громадського транспорту. шістдесят мільйонів додали на розміщення когенераційних установок і майже сорок мільйонів на зарплати комунальникам і закупівлю матеріалів. На шістсот тисяч збільшили видатки на демонтаж житлових будинків. До п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна засудили у Харкові інженера-програміста, колишнього військового та безробітного. У суді було доведено, що торік улітку вони підірвали автівку з воїном Зе Ес У, внаслідок чого оборонець отримав тяжкі поранення. За даними речника облуправління Ес Бе У Владислава Абдули, вони були агентами російської воєнної розвідки, як і їхній четвертий спільник, відносно якого триває судовий розгляд. Ес Бе У затримала фігурантів, коли вони готували новий теракт, також на замовлення країни-агресорки. Частина трьох районів Харкова залишиться без холодної води у середу вісімнадцятого червня. Послугу припинять з дев'ятої ранку до шостої вечора. У цей час мережі готуватимуть до зими. Води не буде в Салтівському та Київському районах, на територіях, обмежених вулицями Гвардійців-Широнінців, Василя Стуса, Наталії Ужвій, проспектом Тракторобудівників та іншими. Підпаде під відключення і частина Немишлянського району. Перелік адрес і більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!